Сьогодні жодна цивілізована держава, вона не хоче мати на своїй території безкарних маньяків, вбивць, гвалтівників, збочинців, мародьорів, терористів та подібних до них. Тому у всіх державах також є законодавство. Отже, Бог дав заповідь «не вбивай», але Він же і дав цілу низку законів для покарання. Тому Мойсей, коли приніс закон Божий людям і побачив, як вони розбестились, відразу застосовує законодавство до збожевілілих і непокірливих, і в той день було вбито близько три тисячі чоловік. Ми також бачимо, як Мойсей, він наказує двадцять п'ять п'ять: «Убийте кожну людей своїх, що при, приліпилися до Ваал Пеора». І коли народ пристрастився до цього розпусного культу, де приносили дітей у жертву, тоді двадцять чотири тисячі людей з народу Божого було вражено Богом. А Фінеїс, онук, онук священика, він бив одним ударом списа злочинців, і ураження тоді припинилося. Після цього стало, сталося відкрите зіткнення Мойсея з народом мадіанитян, вже яке призвело до їхнього першого винищення. І Бог сказав Мойсеєві по мадіанитянам за синів Ізраїлевих. Амінь.